Офіційно чоловік та дружина. Яна та Валентин тепер не просто пара закоханих, а подружжя. Дату розпису молодята обирали за вподобанням.
За два місяці?
Обрали, да. А за місяць подали заяву.
Так, за два місяці.
Вона мені сподобалася. <laughs> Просто так собі я вибрала.
Ну як? Скоро піст.
<laughs>
Інакше не можна. Хотіли чим пошвидше.
Хмельничани почали частіше обирати офіційний шлюб. Із початку року двісті тридцять одна пара вже зареєструвала свої стосунки. Це трохи більше, ніж у попередній рік. Найчастіше хмельничани одружуються без урочистостей.
Є багато урочистих також є, але зараз менше, зараз значно менше, зараз дуже багато неурочистих реєстрацій шлюбу.
Пари вже почали бронювати дати для розпису. Традиційно популярні дзеркальні та особливі дати. Тоді Хмельницький РАЦС одружує найбільшу кількість молодят. Деякі пари, аби точно взяти шлюб у потрібний день, приходять, аби подати заяву не як зазвичай за місяць, а за два або навіть три. Наразі термін очікування доступно скоротити та одружитись одразу у наступний день після звернення до РАЦСу.
Зараз в умовах воєнного стану, оскільки є указ президента України про воєнний стан в Україні, це, оскільки життю і здоров'ю наших громадян загрожує небезпека, люди можуть скоротити цей термін з подачі заяви місячний термін до реєстрації шлюбу навіть до одного дня. Є дуже багато військових, які користуються цим, оскільки вони приїжджають на декілька днів у відпустку, і вони приїжджають, вони подають заяву в той самий день, одружуються і все.
Вартуватиме урочиста церемонія молодята майже дві тисячі гривень. Якщо ж пара обирає варіант звичайного розпису без урочистостей, то сума зменшується до чотириста вісімдесяти п'яти.
Багато наречених, які реєструють шлюб в неурочистій атмосфері, вони отримують свідоцтво, вони зраненько приходять, наприклад, в день свого весілля, вони зраненько приходять, реєструють шлюб офіційно у відділі РАЦС, отримують свідоцтво, і вже е, весільний ведучий, обрядовий ведучий, вони вже безпосередньо на, на, самі, на самому весіллі проводять їм реєстрацію шлюбу.
Розпис із урочистостями чи без – справа кожної пари. Найголовніше – це кохання, яке об'єднує молодят та щирість почуттів одне до одного. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».